Нагальні були, які ми мусили вирішити, тому що е, йде, йде мова про е, життєдіяльність нашого міста, тому я ще раз прошу членів виконкому вибачитись, що я затримався. От. Фінансійний розданий порядок денний. Будуть якісь додаткові питання до порядку денного? Немає жодного. Тоді я ставлю порядок денний за основу і в цілому. Хто за? Одноголосно. Добре, будь ласка.
Доброго дня. На ваш розгляд дається проект рішення про внесення змін до бюджету Дрогобицької міської територіальної громади на двадцять четвертий рік на підставі листів головних розпорядників, які хочуть по максимуму використати свої кошти, просто міняють призначення.
Добре, Оксана Романівна, я тільки хотів запитатися, а для поліції ми там передбачили певну суму якісь кошти?
У нас перевиконання немає. Це є ті кошти, які за перевиконання може бути або невикористання станом на перше грудня.
Ну, може, щось грудня. Добре.
І тільки тоді ми можемо щось.
Добре, я зрозумів. Добре. То треба буде, тому що хлопці працюють, воюють, і треба буде обов'язково всім допомогти. Добренько, є якісь зауваження, застереження? Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне питання, будь ласка.
Шановний пане голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд відноситься проект рішення про надання дозволу на впорядкування благоустрою прилеглої території будинку володіння на Шептицького один міста Дрогобича.
Є якісь зауваження, застереження по даному питанню? Член виконкому.
Хочу зазначити, Тарас Ярославович, що за інформацією директора департаменту міського господарства, дана особа притягалася до адміністративної відповідальності в зв'язку з тим, що спочатку вона зробила роботу, а лише потім звернулася за дозвільною документом.
Ну, я думаю, треба виправляти таку ситуацію і робити так, щоб е, все було в законодавчому руслі. І тому ставлю на голосування. Хто за? Утрималися. Троє, то що ми проходить, так?
Четверо. Четверо? Четверо чи троє утрималися?
Троє.
Троє. Троє.
О.
Ну, і Василь, Василь Богданович четвертий.
Я утримався.
Утрималися.
А Роман?
Ну, що четверо?
А, ну, Ну, то не пройшло.
Ну тоді не проходить.
Не проходить. Не проходить.
Е, мої хороші, яка причина поки що?
Там вони мають два заїзди на чотири.
Окей, добре, ну, значить не проходить, да?
Дану особу було оштрафовано без того, що почалась робота без дотримання документів. Ми призупинили роботу, сказали, щоб людина звернулася, вона почала робити. І людина роботу подала на виконком, якщо то виконкому наступний подамо повторно.
Добре, добре, добре. Тоді ми розберемося, розберуться наші.
Вона має заїзд.
Я, я
Є
Добре, я зрозумів. Добре, нема питань. Далі, про недопущення. Тут, будь ласка, хто буде доповідати?
Шановні, шановні пане голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд проект рішення про недопущення відповідних документів до участі визначення автомобільних перевізників на автобусний маршрут загального користування. Наше конкурсної комісії, також є секретар конкурсної комісії, член конкурсної комісії, які є у нас минулої середи. Значить, нашим комунальним підприємством А Т П було порушено, здійснено ряд порушень, на підставі яких відповідно до постанови, значить, затвердженої Кабінетом міністрів України третього грудня п'ятдесят один, а саме за, значить, подання участі у конкурсі неналежним чином оформлених документів та документів, що містять недостовірні порушення вимог пункту двадцять дев'ятого порядку, відповідно затвердженої даною вказаною постановою, ми не допускаємо до участі в конкурсі наше Дрогобицьке А Т П.
Добре, вам представлені. Ви могли порадитися з будь-ким, як готувати документи. Я сказав, щоб ви все, як наше комунальне підприємство, щоб ви всі документи підготовили так, як має бути. Ви зробили не просто грубейший торнемо, це буде призов до суду для того, що ми е, порушуємо всі, е, всі законодавства. Ви зробили, я взагалі не розумію, яким чином ви могли в одному пакеті взяти і дати три е, різні маршрути, коли всі члени сидять і всі починають е, хохотати з того. Це ж елементарні речі. Як ви, що ви спеціально це зробили? Навіщо ви це зробили?
Робив, десь, будемо казати, недостатньо було профінансувати, навіть взяти того юриста, найняти роботу.
У вас є цілий,
Ну,
Ну, а
що,
вам вистачило коштів на юриста, ні?
шановні,
так, Тарас Ярославович, ну, так вийшло, законодавець передбачив, якщо неналежним чином документи, це йде на розгляд виконавчого виконкому, тобто ви можете
відділ у нас, та є консультанти. А тепер я вам скажу, що ви робите зараз, щоб всі члени виконкому знали, що ви зараз робите. Ви зараз робите, якщо ми вас допускаємо незаконно до конкурсу, я вам ще раз сказав, якщо ми, я вас не перебивав, допустимо вас до конкурсу, це буде причина для того, щоб всі решта учасників, які і весь конкурс вважати не дієздатним, тобто незаконним.
законом, ви допустите законом.
Тобто ви зараз нас штовхаєте на те, щоб був створений прецедент.
Це є абсолютно е, безграмотно. Ви вдарили в штангу, грубейшим образом порушили всі е, можливі е, договори. Для вас були створені всі умови. Я не боюся про це сказати, тому що ви є комунальне підприємство. На вас могла працювати ціла наша юридична компанія, яка могла би вам дати консультації, яка могла би вам дати все, що ви зробили. Ви так би спеціально зробили все для того, щоб конкурс не відбувся. Ну це ненормальні речі, так не робиться.
Тарас Ярославович, я вибачаю, так, я винуватий, беру на себе цю вину, але дайте можливість бережіть комунальне підприємство.
Будь ласка.
Нічого
Це вдруге вже А Т П складаються такі умови, що не може взяти участь у конкурсі. Тому що і воно виграло і стало монополістом по перевезеннях в місті Дрогобичі. Тривалий період часу здійснювали перевезення, повний тендер, а на наступному тендері під керівництвом пана Мирослава така сама ситуація. У мене є, у мене є велике прохання.
ще не програвали?
Пане Мирослав, дивіться, я назвіть мені, дипломованому юристу, підстави, за яких я маю проголосувати за порушення норм чинного законодавства. Ну, от ви розумієте, до чого я зараз веду?
Ну, е,
Дивіться, тобто ви хочете сказати, щоб я зараз голосував, називаючи чітко порушення, не порушення. Ну, я такого не буду робити.
Василь Богданович, Василь Богданович, ну, за- Василь Богданович, ну
Але це моя особиста думка.
Можна мені ще слово?
законодавець чітко прописав, приймає рішення, ви можете прийняти рішення.
Я.
За результатом того, що у нас А Т П, ну, напевно, з середи вже перестане діяти як підприємство, яке надає перевезення, в мене є прохання призначити фінансовий аудит за останні три роки роботи підприємства.
Добре.
Тому що мені особисто цікаво, як підприємство, яке в свій час з одним балом, з ліцензією, яка була з таким шаром пилу, мені вдалося організувати перевезення, а вам двічі вже не вдалося.
Причому всі створені всі умови. Я просто не розумію.
Дякую, в мене все.
Будь ласка.
Колеги, якщо ще можна, що стосується питання допуск, недопуск і законності, незаконності зараз прийнятого нашого рішення. Тут нам про що думати, оскільки, знову ж таки, є, ну, вже вину саму визнає пан Лужецький, і чітко є допущені порушення, порушення грубі законодавства, і це не одне порушення, це раз. А згідно Згідно Конституції України, стаття дев'ятнадцять, якщо підняти, то органи місцевого самоврядування і посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Якщо у нас в постанові чітко передбачено ряд порушень, які здійснені нашим комунальним підприємством, то про які ми можемо зараз, взагалі, яка може бути зараз мова щодо непідтримання даного рішення?
Але <clears throat> мене, мене е, просто викликає е, питання, коли ми створили всі умови, все створили для того, подані документи, ми створили всі для того, щоб підприємство мало можливість підготуватися, вони навіть автобус купляли, вони навіть це. Ми все створили безтолково взяти і подати з грубейшими порушеннями.
Можна поправити.
Члени виконкому, я дуже вас прошу подумати перш, ніж будете голосувати. Якщо все-таки виконком прийме це, буде оскаржено. Мало того, виникне питання не лише в судах, а це питання буде до кожного, адже голосування є персональне. Чому голосували за незаконне рішення і чи немає тут конфлікту інтересів, взагалі корупційної якоїсь складової? А тому, як по моїй інформації, немає ніяких перспектив на цьому конкурсі, то чи вартує бавитись взагалі нам законом? Можливо, доцільно винести на виконком питання, бавитись взагалі нам законом. Можливо, доцільно винести на виконком питання щодо службової відповідні, буде відповіді взагалі на багато запитань, які зависли в повітрі конкурсні умови, щоб у вас були всі межі. Як можна було подати в одному конверті на три маршрути перевезення? Це якщо вступати в три університети і вислати одним конвертом.
Це взагалі абсурд.
Тарас Ярославович, тому що законодавство в одному пункті писало, що можна подавати е, у двох пакетах.
Нема такого.
Є,
Е,
Я зачитаю, ну є, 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 є порядок, так, який затверджений постановою, я читаю цей порядок.
ну я не дочиталися. То, ну я розумію, що є, так.
Для участі в конкурсі перевізник претендент подає окремо щодо кожного об'єкта конкурсу.
розумієте?
Ви ж хочете прецедент знов створити,
Для мене е,
Тому,
щоб голова мав місце
все, дякую,
тому, Тарас
проблем.
дякую.
Ярославович, Тарас Ярославович, можна ще одну слово?
Шановні, все. Все.
Тому, тому я визнаю ці порушення, будь ласка, збережіть підприємство, призначте іншого директора, якщо ви вважаєте
Ви що, ви жартуєте?
Мирон, Мавр зробив свою.
так, але робити. Але я сам своїми силами купив автобус. Тернопільська міська рада зараз за першого листопада запустила вісім таких автобусів, закупили. Тобто вони підтримують підприємство. А мені кажуть, жодної
Ви на голосування.
А мені цікаво, чого ви за чотири роки не купили жодного
копійки з бюджету. Я
То після, ви,
автобуса?
прошу.
ви купили автобус, після якого нельзя виступили на
Чого ви за чотири роки жодного автобуса не купили?
Е,
виконкомі.
Купили за півтора року
Ага.
пан Василь, пан Василь, не купляли ми автобус, тому що не було можливості.
автобус, а за чотири роки минулої каденції вашої ви не купили жодного.
Просто була занижена ціна на Дрогобичі, і
Ясно.
Я думаю, фінансовий аудит, я думаю,
підприємство почало.
Підприємство почало працювати у двадцять першому році, до двадцять другого року е, був коронавірус. Ми більшу половину стояли, тобто підприємство стояло. Пізніше вже розігрався був конкурс у двадцять другому році.
Пане Іван, я хочу відзначити, що ви стояли в той час, коли
Все, дякую.
Шановні члени
ми вже
Все,
виконавчого комітету,
програли конкурс.
дякую, дякую. Пане Лужецький, ви свою роботу вже зробили.
прийміть правильне рішення.
Значить, я хочу сказати, ні за яких умов підприємство не буде знищено.
Так.
По-любому воно буде функціонувати. По-любому ми знайдемо йому, яким чином е, забезпечити, хто на тому підприємстві працює, щоб е, вони були забезпечені роботою.
Однозначно, ми не будемо порушувати.
Ми знайдемо е, можливості, але, е, шановні, я до вас всіх звертаюся. Ми створили всі умови для того, щоб хоча б грамотно були подані документи на конкурс. Я зробив все для того, відтягував конкурс до посліднього. І тут я не побоюся, тому що це наше підприємство. Я хотів, щоб воно встигло підготовитися. Це, це логічно. Так як я, як керівник в тому місці, це є комунальне підприємство, я до посліднього, скільки міг, тягнув, щоб вони могли підготуватися до цього. Коли вже була критична ситуація, що вже неможливо було далі в законодавчому рівні тягнути з конкурсом, тоді був оголошений конкурс, і я вважав, що і було дане завдання всім нашим юридичним службам, і, зокрема, директору, щоб він просто-напросто підготовив нормально документи до того конкурсу. Це не було зроблено. Підприємство ми збережемо, підприємство буде функціонувати. Це я, як член виконкому, який переживає за місто, який відповідальний за дану ситуацію. От, ми проведемо аудит, ми проведемо розслідування, чому так сталося. Чому так сталося? Тому що це ненормальні речі. Керівник підприємства бере і бігає для, за мною по стопам, конкурс, відмініть конкурс, замість того, щоб це є е, в закон, в законодавчому руслі питання без, безальтернативне, абсолютно безальтернативне. Е, чому?
Є за основу, Михайло Ярославович, прошу поставити дане рішення в суді Марії Михайлівни.
Ой. Чіткість. Треба внести чіткість формулювання.
Так, чітко це насправді не закон, це відповідно до того пункту, пункту один, так,
Ага, законодавство, просто за законодавством, я зрозумів, для того, щоб було згідно чинного законодавства, всі пункти, підпункти, добре.
Формулювання.
Тому Я зрозумів, юристи потім ви скажете, завтра звучати це все. Тому я членів виконкому не порушувати закон, а просто е, бути відповідальними і проголосувати за дане рішення. Я знаю, що воно дуже важке. Для мене це найважче. Повірте мені, для мене це найважче. Тому що це моє дітище, яке я ще в дві тисячі п'ятнадцятому році е, формував, який ми хотіли, який ми хотіли все зробити для того, щоб і ми виграли, і ми тоді дуже багато попрацювали, і ми тоді е, зробили це підприємство, і це підприємство функціонувало, і за дев'ять років нате. Мені дуже боляче. Повірте мені, мені дуже боляче. Тому ставлю на голосування за основу. Хто за? Е, будь ласка, сформулюйте.
Шановні члени виконкому, у вас е, в тексті е, проекту рішення після е, слів на об'єктах конкурсу один, два, три є за порушення е, підпункту один, один пункту дванадцять. Про- Пропоную змінити на від, після е, м, слів на об'єктах конкурсу один, два, три відповідно до підпункту один пункту конкурсу належним чином оформлених документів, що містять недостовірну інформацію.
Все, дякую. Це чисто юридична така нюанс. Ставлю на голосування за поправку. Хто за? За в цілому. Ставлю на голосування в цілому. Хто за? Одноголосно один. Один утримався, я почув, я побачив. Все, дякую. Всім дякую. Ще раз прошу вибачення членів виконкому, що я вас е, затримав.